Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я розпочинаю робити сирники. Я зробила домашній кисломолочний сир, взяла сир, цукор, борошно і одне яєчко. Все на око, можна навіть і без яйця. І ось такі сформувала смачні, красиві сирники. Я їх нарізала на кусочки і таким чином стаканом накриваю і просто роблю такий круг. Потім зверху придавлюю і з іншої сторони також. І вони виходять гарної форми, однакового розміру. І дуже швидко так їх зробити. Мені подобається а, таким чином їх робити. Ви знаєте, мої діти ну, просто обожнюють сирники. А коли я роблю домашній сир цей, вони нічого не хочуть, аби я тільки робила їм сирники. Я зробила з половини сиру, у мене добра така грудка вийшла. І вони просять тільки сирники, уявляєте? А, запіканки навіть, ну, вже якось ні, сирнички і все. Я підсмажила ще їх. А можна запекти, можна підсмажити, це за бажанням. І дітки їли, можна з згущеночкою, з вареничком, сметанкою, хто з чим любить. Вийшли дуже-дуже смачні, такі простесенькі, але смачний сніданочок у нас вийшов. Я їх ще так прикрасила, розложила гарно. Мені подобається. Ну, подивіться, краса. Якби ще було більше фруктів, я ще більше фруктиків положила б. Але що було, те я взяла, і ось така вийшла смакота. Всім привіт! Приїхали ми знову на озеро. Дивіться, що я взяла. Сьогодні я буду смажити м'ясо. Заправила, взяла, не знаю. Тут знайомі, сусіди наші, то будемо разом з ними, з дітьми. Дивіться, яка в нас краса, яке гарне сьогодні озеро, така вода чиста. Дуже красиво. Останній місяць літа, тому треба цінувати, просто дихати цим літом, на, насолоджуватися. Коли ще біля озера живемо, я не можу просто. Так, дивіться, хочу показати, що в нас тут про... відбувається. А, я замаринувала м'ясо, вирішили ми смажити сьогодні м'ясо. Реберця, там свининка, просто щось лоток знизу такий мокренький, то я не ставила на стіл. А, зробила такі полуниця по-дубайськи. У, ле... щось летить. Летіли формиці. Черешня, йогурт, пюрешечка. Так, що в нас є? Води, сок, піца, чіпси, сок теж. І, коротше, там буде м'ясо. Діти граються, тішаться. Краса, ну я не можу. Просто. Красота.
І я ось такий десертик зробила, він виходить дуже-дуже смачний. Ззаді мене м'ясо смажиться. Хочу з вами попробувати. А, сюди входить полуниця, тісто катаїфі, я його обсмажила, дала фісташкову пасту, добре так дала. І полуниці ложу тісто, це шоколад і так по черзі. Я його дуже люблю. Оце моє. М-м-м. Смакота. Все.
Всього зразу їм накидай теж по чуть-чуть, щоб вони мовчали, да?
Да. Коротше, дивіться, дуже-дуже смачне вийшло м'ясо. Я його маринувала вода і трішки оцту і приправи. Таке з кислиночкою, добреньке. Можна їсти. Ще там смажиться одна. Тут, коротше, столова. Прям як дітям, ми всім дітям порозложували по трішки м'яса, трішки помідор, хлібчик, соус. Ще як захочуть реберці. І зараз будуть всі їсти. Їдять, їдять. Дивіться всі.
Через нічого стукати, я думаю,
Що? Єфрем хоче спать мазить. Че, я привела трохи менших наших на горку, цю, щоб з'їжджали. Давай, ну, сідай. Ай, да ще ж як з'їжджає. Ще ж як з'їжджає. Давай, з'їжджай. Ух, ти що? Показую швиденько покупки з магазину Майер. Ось такий салатик. Потім сосиски ковальські, от саме ці смачні, схожі на наші українські. Окропчик і такі макарончики, дивіться.